Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». 9 серпня минулого року на аеродромі Новофедоровка в Криму біля Сак відбулася знаменна подія. Тоді прилетіло дві ракети дуже потужних і знищили практично весь аеродром. В той же день одна велика ракета потужна вдарила по базовому складу російських боєприпасів в Генічеську. Причому, що характерно, є відео ударів, люди там знімали. Так от, російська протиповітряна оборона не працювала, тому що вона не бачила. Значить, наші ракети «Харм» знищили обзорні радіолокатори російські, і вони більше не мали можливості робити пуски по нашим ракетам, зашкоджувати нам. Ну, але спочатку прошу вас підписуватись на мої відео, прошу вас поширювати посилання на них, прошу підтримати нас в Patreon і в Приватбанку. Хочу сказати, що ми розпочали волонтерську ініціативу з українським брендом сучасного одягу «Зерно» і будемо допомагати нашій армії. Кому цікаво, переходьте за посиланням на сайт «Зерно» і дивіться, що вам там подобається. Так от, є відео про те, що російська протиповітряна оборона не робила жодного пуску для того, щоб зашкодити ударам. Є відео космічні, є два велетенських кратера глибиною 10-15 метрів, ну і купа інших, тому що там розлітались боєприпаси російські, вибухали. Але два кратера ідентифіковані абсолютно точно. В Саках стояв авіаційний полк, там була ескадрилья Су-30, це самий дорогий російський літак по ціні. І ескадрилья Су-24 бомбардувальників. Основний удар прийшовся на стоянку Су-30, більше ніж 10 літаків було знищено, згоріло, розбило. А Су-24 це бомбардувальник вагою більше 20 тонн. Вони були вибухами переміщені на відстань від 10 до 20 метрів. Їх переповолокло вибухом. Ну, це значить, що толку з тих літаків теж не буде. Їх всіх треба було розбирати, вести на завод і там кожну деталь перевіряти, чи не змінились геометричні розміри, чи не з'явились тріщини, кожну трубку і так далі. Це рік саме, саме менше. Так от, в березні місяці цього року вже був нанесений удар ракетою, потужний удар по радіолокаційному посту, потужному радіолокаційному посту росіян біля Кримського мосту у Феодосії. Цей радіолокаційний пост забезпечує охорону повітряного простору над Кримським мостом і в Криму. Прилетіла ракета, знищила ці обзорні локатори. І от 30 березня Росія повідомила, що росіянам вдалося знищити, перехопити одну ракету українську «Сапсан», і вони дуже цьому раділи. Це, звичайно, брехня. Якщо хтось збив нову ракету, то там 10 квадратних кілометрів руками переберуть землю, переміряють все і зберуть уламки.
І обов'язково покажуть, оце кусок стабілізатора, оце кусок головки самонаведення. Бачите, тут все ясно. Нічого вони не показали. Я хочу сказати, що брехня, тому що ракета Сапсан вміє уникати російських протиповітряних комплексів. Але про це трошки пізніше. То що ж це за такий комплекс Сапсан? Оперативно-тактичний ракетний комплекс. Розробка його почалась в 2006 році. Так от від президента до президента можна і розказувати. Ющенко прийняв рішення про розробку, що Україні потрібен потужний оперативно-тактичний ракетний комплекс. Прийшов Янукович, ну то падла була відома, російський шпигун. Він коли став президентом, шановні, Янукович перше, що зробив, позвонив Путіну і попросив двох толкових генералів. Одного на посаду міністра оборони, а другого на посаду начальника СБУ українських. І от приїхав генерал Лебедєв, російський громадянин, російський військовослужбовець, російський генерал, і став виконувати обов'язки міністра оборони. Ну, вони там накомандували так, що українська армія і їздити навіть не могла вже в 2013 році. В 2013 році Янукович з Лебедєвим прийняли рішення по повне закриття програми Сапсан. 14 рік, Революція Гідності, Порошенко вибори прийшов, почалась війна, і було прийнято рішення продовжувати цю програму, вона потрібна. У 2016 році було зроблено два випробувальних пуски, причому вдалі є відео. І в 2016 році прийшла Саудівська Аравія, попросила зробити їм такий комплекс. На ракетні комплекси діє договір про обмеження розповсюдження ракетних технологій. Ніхто не може продавати за кордон ракети дальністю польоту більш ніж 300 км. Тому для експортного варіанту Сапсана, він називався Грім-2, була обмежена дальність 280 км, а для Сапсан, який йде в Збройні Сили України, була обмежена дальність 500 км. До речі, на ці ракети ще діяло обмеження, договор про обмеження ракет середньо-меншої діяльності, тобто дальності. Тобто не можна було розробляти ракети далі, ніж 500 км дальності. Це меншої, а середньої від 500 до 1500. Треба сказати, що в 2018 році Сполучені Штати і Росія вийшли з цього договору, і ми зараз вільні, ми можемо робити ракети до 1500 км дальності. А далі там починається договір про обмеження стратегічних ракет, і це заборонено. Так що ми цілком можемо продовжувати дальність дії ракет Сапсан до 1500 км. То що ж це за ракета така? Значить, ця ракета досить потужна і велика, маса в неї 3 тони, довжина 7,2 метрів, летить вона до 500 кілометрів.
Потужна ракета. Бойова частина в неї 480 кг вибухівки, може бути моноблочна, може бути касетна. Моноблочна боєголовка має проникаючу частину. Всі ці 480 км можуть пробити 2 метри бетона, зайти в цей командний пункт там, чи склад захищений російський, і вибухнути за перешкодою вже всередині, після 2 метрів бетону. Дуже високоефективна штука. Траєкторія аеробалістична. Що таке аеробалістична? Ну, якщо ми візьмемо камінчик кинемо, то як кинули, так вже понятно, куди він полетить і де впаде. І радіолокатори всі ці балістичні ракети дуже добре засікають, обраховують траєкторію, і все воно виходить дуже вдало перехопити. Сапсан має аеробалістичну траєкторію в зоні, коли його ворожі локатори бачать, і коли по ньому буде вестись обстріл, він може робити маневр в польоті вліво, вправо, вище, нижче. І це дуже важка штука, ракети просто не вспіють довернути ці всі комплекси С-300, 400. Тому і збити їх практично неможливо. Дуже цікаві дані про точність. Є такі дані. На випробувальних пусках точність пуска ракети 50% ракет мало точність менше 1 метра і 50% мало точність від 1,5 до 2 метрів. Ну, все діло в головці самонаведення і в комп'ютері, і в цих всіх механізмах аеродинамічних, які керують, коригують польот ракети. Шановні, я маю унікальне відео. В Україні була виставка озброєння декілька років тому. І от творці оцих всіх головок самонаведення і цих всіх комп'ютерів, вони ну настільки цікаво розказали нам всім про те, що вони робили і як, що я пропоную послухати це відео, а висновки, всі висновки ми зробимо після того, як подивимося відео. Одразу хочу сказати, нічого секретного там нема для небайдужих громадян, які будуть переживати, чи нема там нічого такого секретного.
Разрабатывают оперативно-тактический комплекс, оснащенный головками самонаведения для обеспечения высокой точности поражения цели. С нашими коллегами разработаны были два типа головок самонаведения. Компания Текон Электрон разработала телевизионную головку самонаведения. Компания САЦ разработала комплексированную головку самонаведения, которая включает в себя радиолокатор 3-миллиметровый и оптический канал. 3-миллиметрового диапазона ни у кого нет, кроме как у нас и в России. Ну, может, еще у американцев. У него гораздо выше разрешающая способность. Нам нужно получать изображение, а не некие там яркие точки. Даже 8-миллиметровый канал этого не позволяет сделать. А в 3 миллиметра это верх, это дальше уже идти некуда. Самое главное – это информация, которую дают головку в систему управления для обеспечения управляемого полета к цели. Но сейчас мы исследуем отработку программного обеспечения который позволяет информацию от головки самонаведения передавать в басу ракеты для выдачи команды на привода. На сегодняшний день у нас разработано программное обеспечение для видимого канала. Это программное обеспечение подготовки эталонов, сравнения и алгоритм визуальной навигации, то есть который позволяет наводить ракету на цель с точностью до 2 метров. Головка есть, головка работает, все прекрасно, но программное обеспечение, которое обрабатывает сигнал радиолокационный, этого пока нет. Это нет ни у кого вообще-то в мире пока. Это мы тут уже забежали вперед, и у нас даже списать не у кого. Значит, <laughs> теперь у нас будут списывать. У нас работает Институт проблем математических машинных систем, профессор Резник. И вот ребята из его отдела, это ведущие математики нашей страны, уникальные люди. Они сделали программное обеспечение, которое позволяет регистрировать эти изображения параллельно видимого и радиолокационного каналов, и их обработку совместную. То есть мы здесь ищем, чему соответствует радиосигнал при осмотре поверхности земной. Даже если кадр попадает только 30% площади эталона, она захватывает цель и наводится в точку прицеливания.
Наше підприємство представляє дві головки самонаведення до ракет оперативно-тактичного комплексу «Сапсан». Ось це радіолокаційна головка самонаведення 3-мм діапазону хвиль, а це комплексована. Тут два канали, один радіолокаційний, а інший оптичний, видимого діапазону хвиль. В одній апертурі розміщаються як антена радіолокаційного каналу, так і об'єктив оптичного каналу. З висоти 8-10 кілометрів ми починаємо знімати спочатку радіолокаційним каналом, який має відповідну дальність, і по мірі наближення, якщо є достатня видимість, переходимо на оптичний діапазон і інфрачервоний, <clears throat> оскільки у них краща роздільна здатність по кутах. Але радіолокаційний канал має ту перевагу, що в умовах недостатньої видимості оптичної він працює і дає якісні зображення. Тобто в умовах бойових дій пиль, туман, дим, дощ, сніг. Радіолокаційний канал дещо меншу має дальність, вже не 8 кілометрів, а 4-5, але при цьому виходять достатньо якісні зображення і можна проводити корекцію польоту траєкторії ракету на ціль.
Ну, взагалі-то моє основне місце роботи – Інститут теоретичної фізики. А тут я просто тимчасово включився в цей проєкт. Там працювали мої друзі, ну і крім того, хотів щось зробити корисне для України. Я пропоную візуальну навігацію. Комп'ютер порівнює зображення Бере фрагмент, бере зображення, треба їх сумістити і зрозуміти, наскільки ракета відхиляється від курсу, щоб скоригувати. Важливо, що еталоном слугує не якась точка на поверхні, там танк чи ще якийсь об'єкт, а ділянка місцевості в цілому, завдяки чому виходить висока надійність. Причому для порівняння зображень потрібно лише там 50 чи 100 мілісекунд. Завдяки чому, хоч ракета рухається швидко, але вона встигає скоригуватись. Достатньо, щоб вона підлетіла на висоті, скажімо, 8 чи 4 кілометрів, тоді вона бачить ділянку місцевості, і якщо вона відхилилась від курсу, то вона може скоригуватись. Алгоритм візуальної навігації діє, лиш би ціль попадала в поле зору головки. Ліве зображення – це еталонне зображення, в якості якого взято супутникове. Воно взято кілька років тому, видно, що тут інша пора року, осінь, а зображення праворуч – це зображення з оптичної головки. Видно, що тут та ж місцевість, але влітку. Комп'ютер випадковим чином вибрав ціль, і ракета запускається і прямує в цю ціль. Ось діаграма влучень. Видно, що половина влучень має точність менше 1 метра, а половина від 1 до 2 метрів. Дуже рідко буває, щоб схибили більше ніж на 10 метрів. Цей метод випробовувався на різних місцевостях, в тому числі літо і зима, але зараз я покажу з хмарами. Ось тут, як бачимо, за хмарами майже не видно місцевість, тим не менше цей алгоритм може розпізнати і правильно спрямуватися в ціль. От, як бачимо, знову влучив з точністю 0 метрів. Ну, як бачите, навіть в таких густих хмарах, де оком майже нічого не видно, цього достатньо. В наш час зброя має бути високоточною, тому що терористи чи окупанти люблять ставити військові об'єкти коло лікарень чи шкіл, чи ще чогось. Тому я добиваю, щоб була дуже мала ймовірність промахів більше
Головка самонаведення оперативно-тактичної ракети «Сапсан» має радіолокаційну електронно-оптичну систему наведення. Причому радіолокатор в ракеті діапазону 3 мм. Це дуже круто. В світі поширені радіолокаційні головки самонаведення довжиною 8-10 мм, довжиною хвилі. А 3 мм частота в 3 рази вища, тому синтез високоякісного зображення набагато простіший. Саме картинку синтезує локатор, тому що в комп'ютері є еталонне зображення і воно порівнює просто. І є ще електронно-оптичні системи оптичного діапазону і інфрачервоного. Головна проблема – ракета летить дуже швидко, 5-7 швидкостей звуку. І потрібно мати високоякісні алгоритми для швидкого аналізу цих зображень і їх синтезу радіолокаційного і оптичного. Тому що радіолокаційна головка має меншу роздільну здатність, але в умовах хмари, пилу, диму над ціллю вона працює краще. А електронно-оптична головка самонаведення плюс інфрачервона, вони мають більшу точність в розпізнаванні цілі, але хмари, пил, дим можуть закривати цілі. Тому складні алгоритми розпізнавання цілей і синтезу радіолокаційно-оптичного інфрачервоного зображення потрібні для того, щоб об'єднати їх.
Така задача не вирішена ніде в світі, а в Україні вже вирішена. Українські математики вирішили цю задачу. І, що важливо, цю роботу потрібно робити швидко, тому що ракета падає на ціль дуже швидко і потрібно розпізнавати ціль, вираховувати команди на аеродинамічній поверхні і виправляти траєкторію для точного попадання. Розробники кажуть, що такий цикл робиться до 1000 разів за секунду. І це при умові, що 70% цілі не видно в радіолокаційному діапазоні і 70% цілі не видно в оптичному діапазоні. Тобто ті, що є 30%, синтезуються і нам видають ціль, незалежно від пори року. Аналіз роботи ГСН дуже цікавий, але ми звернемо увагу на головне. 50% попадання ракети має точність менше 1 метра, є випадки 0 метрів відхилення. І 50% ракет мають відхилення до 1,5-2 метрів від цілі. І це при масі бойової частини 480 кг. Цілком достатньо в умовах, коли почнеться наш наступ, оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» легко знищить Кримський міст, штаби і командні пункти Московського і Південно-військових округів Росії, ну щоб паралізувати керування російськими військами в Україні. До речі, Путін не зможе заховатись в жодному бункері ближче 500 метрів від України. Бо ми маємо моноблочну проникаючу боєголовку 480 кг вибухівки, і вона вибухає після проникнення в бункер. Ну що ж, все буде добре, ми переможемо. Хто згоден з цим, переходьте на сайт українського бренду «Зерно», одежі «Зерно» і переглядайте їх прекрасні товари і мерчі. Щомісяця самим активним донаторам на Ютубі і шановним патронам на Patreon ми даруємо наші високоякісні мерчі. На цьому я вам всім дякую. До побачення.